Всім доброго дня, з вами Михаїл, і вийшла вчора обнова. Її, ну, Clash обновляли кілька годин. Коли ж він нарешті обновився, iOS собі нормально його обновили і змогли зайти. А от для андроїдів було трохи трудно. Не завжди, точніше не всіх Play Market вибивав обнову. Треба було видалити гру, перезапустити телефон і знов залити Clash на телефон, тоді він буде обновлений. Це 100%. Ну що ж, вийшла обнова, давайте перше, що ми подивимося, а подивимося ми те, що поміняли заставку в Clash, тепер вона ось так виглядає. Є один мінус в тому, що він почав дуже довго грузити. Вчора було кілька технічних перерв, вони затягувалися по півгодини. Ну, все ж таки вийшла обнова, все добре. Нам дали новини, тільки вони були без перекладу. Вже переклали, це теж плюс. І вчора, ось, давайте нажмемо повтор. Вчора не запускалися ось повтори. Дуже багато речей не запускалося. В мене Clash запустився, може, з 10-го разу. Дуже довго він запускався і не хотів запуститися ніяк. Змінили, звісно, інтерфейс. Інтерфейс кращий став. Ну, його не дуже змінили, там підправили дещо. Ось поміняли. Якийсь він став такий більш м'якший. Такий. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, що там і як там. Но мені інтерфейс подобається. Тепер поміняли щити. Про щити от новини додали 11 ТХ, хранителя, орла на 11 ТХ можна тепер зільками донатитися. Мінус в тому, що зільки можна тільки донатити чорні. За чорний елік.
Ну, це додали, звісно, на 8 ТХ. Хоч щось додали на 8 ТХ. Донатися можна тільки тоді, коли буде крепость клана 4 левел. А 4 левел крепості клана тільки на 8 ТХ. Ну, от таке. Щити, як я казав, змінили. Добавили нові хранилища. Ну, добавили тепер можна хранилище апнути ще на 12 левел. Це досить прикольно. Ну, звісно, не прикольно то, що на 11 ТХ тільки. Тепер далі. В клані в нас більше ресурсів зберігається. В клані тепер зберігається по 750 золота і еліксиру і 5000 чорного еліксиру. Ну, це, я думаю, всі зрозуміло чому. Це хотіли позбутися ось таких фарм-баз, щоб ратуша стояла іменно всередині. І тепер не ставлять, ну, ще не буде ставитися за те, що зруйнували ратушу. Зруйнували ратушу, щит не поставився і на вас можна нападати по 10, по 20 разів. Тепер збільшили ще на 30 секунд час в бою. На 30 секунд більше. Ну, ось тут ще можна прочитати додаткову інформацію в інтернеті, подивитися. Ну, і, звісно, запускати не буду. Ну що ж, давайте попрощаємося з моєю фарм-базою. І ставимо ось таку фарм... Той, хотів вже сказати фарм-базу, але це не фарм-база. Це вже проста база. Таку, як хотів Арсел, щоб усіх стояла. Звісно, ще не у всіх така стоїть, тому що багато хто не обновився, багато хто не грає. Багато хто просто може поставити для того, щоб злитися. Ну, є різні люди. І їм рішати, де їхня ратуша буде стояти. Я рішив, де вона буде стояти, буде отут посередині стояти. Ну, якщо ви хочете повністю інфо, то заходьте в Clash, читайте ось це все, і ви зрозумієте, що і як було. Ну, з вами був Михайло, ставте лайки, всім пока.